Привіт, я Брайан Трейсі.
Hello, I'm BraianTreyssy.
Я дуже радий бути з вами.
I'm so happy to be with you.
Я запрошую вас на безкоштовну масштабну триденну онлайн-конференцію під назвою «Карма.
I invite you to a free, large-scale, 3-day online conference called Karma, Money, Meditation 3, and Transformation.
Гроші. Медитація 3. Трансформація».
In this conference, you are going to learn how to be more successful than you've ever thought possible.
На цій конференції ви навчитеся, як стати успішнішими, ніж ви будь-коли могли уявити. Ви зароблятимете більше грошей, матимете більше впливу, будете краще вести переговори і відчуватимете себе щасливішими.
You will earn more money, you will be more influential, you'll negotiate better, and you'll feel happier. So it's called The Psychology of Self-Made Millionaires.
Моя тема називається «Психологія мільйонерів, які створили себе самі».
And I began teaching this program a few years ago, and all over the world, thousands of people come to me and say that when they listened to my program or attended my program or read my book on Self-Made Millionaires, they became millionaires.
І я почав викладати цю програму кілька років тому. По всьому світу тисячі людей приходять до мене і кажуть, що коли вони слухали мою програму, брали в ній участь або читали мою книгу про самостворених мільйонерів, вони теж ставали мільйонерами.
One person took a recording of my program and listened to it in his car every day for 1 year.
Одна людина взяла запис мого виступу і слухала його у своїй машині щодня протягом одного року. Щодня протягом одного року, поки не перепрограмувала себе повністю.
Every day for 1 year until he had reprogrammed himself completely. And at the beginning of the year, he had a lot of bills and debts.
На початку року у нього було багато рахунків та боргів, а в кінці року він став мільйонером.
And at the end of the year, he was a millionaire.
Це найкраща річ.
The most amazing thing. The rule is if you change your thinking, you change your life.
Правило таке: якщо ви зміните своє мислення, ви зміните своє життя.
And that's what you'll do at our conference.
І саме це ви зробите на нашій конференції.
At this conference, we'll show you how to change your thinking in a way that will transform your results.
На цій конференції ми покажемо вам, як змінити своє мислення так, щоб це трансформувало ваші результати.
So here's some of the things that you'll learn.
Ось дещо з того, про що ви дізнаєтеся.
You'll gain practical tools to reach a new financial level.
Ви отримаєте практичні інструменти, щоб досягти нового фінансового рівня.
You'll do what successful people do financially.
Ви будете робити те, що успішні люди роблять у фінансах.
You'll feel energized and motivated to take action.
Ви навчитеся почуватися енергійно та вмотивовано до дій.
You'll learn how to fulfill your life's purpose.
Дізнаєтеся, як реалізувати свою мету життя.
You'll learn how to determine and identify your life's purpose, and then how to achieve it.
Дізнаєтеся, як визначити та розпізнати свою мету життя, а потім як її досягнути.
You'll find a balance between spiritual and material wealth.
Ви знайдете баланс між духовним і матеріальним світом, і врешті-решт ви оточите себе однодумцями, свідомими людьми.
And finally, you'll surround yourself with like-minded, conscious individuals.
В результаті цього досвіду ви станете щасливими, здоровими і багатими.
As a result of this experience, you're going to become happy, healthy, and wealthy. So the event starts on April 25, and participation is completely free.
Подія розпочнеться 25 квітня, і участь повністю безкоштовна.
You know, the most favorite word in all languages is the word free, and this entire program is free.
Ви знаєте, що у всіх мовах найулюбленіше слово – це слово «безкоштовно», і вся ця програма безкоштовна. Ви можете слухати її, навчатися, дивитися, приводити своїх друзів, і це нічого не коштує.
You can listen to it, learn from it, watch it, bring your friends, and there's no charge at all, which I like very much, by the way.
Що мені дуже подобається, до речі.
And
То що, зустрінемося там?
shall we meet there? Register via the link below this ad.
Реєструйтеся за посиланням під цим відео. Реєструйтеся зараз.
Register and do it now. One of the marks of successful people is action orientation.
Одна з відмінних рис успішних людей – це орієнтація на дію.
They take action quickly and over and over again.
Вони діють швидко і знову та знову. Тому моя улюблена фраза «Робіть це зараз».
So my favorite statement is, do it now.